Доброго дня всім, компанія Міні-Агро Бузова. Відвантажимо тракторець Shifeng 244 CL. Дана модель трактора на 24 кінських сили. Повнопривідний, гідропідсилювач керма, понижена, повишена. Блокування заднього диференціалу. Їде до свого власника. Людина у нас вже бере другого тракторця, був перший тракторець SINGTAI 220. А тепер вже хоче взяти собі Шифенга 244. Оп! Не пройшла, труба не одламалася, все нормально. І приїхав сьогодні, замовив тракторця, вже їдемо до нього в гості. Доставка у нас безкоштовна, без предоплати. Хто ще не придбав, звертайтесь в Міні-Агро Бузова. Вся техніка в наявності. Ми чекаємо вас у нас на тест-драйві.